Артур Шопенгауер – мислитель, ідеями якого надихалися Ніцше і Фрейд. Він був першим західним філософом, який зацікавився буддизмом, а його ідеї багато в чому можна розуміти як західну його інтерпретацію. Шопенгауер одним із перших піддав сумніву цінність існування. Якщо інші філософи шукали, як людина може прожити своє життя краще, то Шопенгауер від початку вважав життя низкою страждань, що ведуть до смерті. Його сміливо можна вважати найпохмурішим філософом людства. У своїй автобіографії він писав: «У 17 років я усвідомив, що світ – це страждання. Істина полягає в тому, що він не може бути справою рук Бога, а скоріше придуманий дияволом, який створив живих істот для того, щоб насолоджуватися їхніми нещастями». Шопенгауера пам'ятають сьогодні за його велику книгу «Світ як воля і уявлення». Він виклав у ній свої переконання, дослідив природу страждань і здійснив спробу зрозуміти, що з цим світом не так. За Шопенгауером, світ, яким ми його знаємо і переживаємо, це лише уявлення про нього, створене нашим розумом за допомогою наших почуттів. Простіше кажучи, уявлення – це те, що ми бачимо, і воно не відображає реальної сутності речей. Ми сприймаємо світ тим чи іншим чином тільки тому, що наша свідомість робить його таким для нас. Ми знаємо свої органи чуття, а не сам світ. Те, що листя зелене, підказують палички і колбочки в наших очах. Але яке воно насправді, ми не розуміємо, адже наші зорові клітини здатні сприймати лише деякі відтінки. Те, що троянда гарно пахне, підказують нюхові цибулини в нашому носі. Але як воно пахне насправді, варто краще запитати у собаки, який розрізняє запахи в тисячі разів краще за нас з вами. Світ, доступний нашому пізнавальному мисленню, Шопенгауер називав світом уявлень. Філософ вважав, що для того, щоб побачити істину, треба шукати точку, де світ уявлення та об'єктивний світ сходяться. Цією точкою є наше тіло. З одного боку, воно частина зовнішнього світу, який ми сприймаємо через органи чуття. Ми можемо його бачити, торкатися і відчувати. З іншого, наше тіло керується нашою волею, яка перебуває за межами світу уявлень. Воля є у всього – у тварини, у дерева, у каменю. Її можна розглядати як силу або енергію, яка приводить у рух усе навколо. І ця енергія, на жаль, не керується нашим розумом. Вона – сліпе несвідоме прагнення, єдиною метою якого є постійне продовження нашого існування. Вона сильніше за розум, логіку, мораль.
Воля, або як її ще називають воля до життя, змушує людину йти вперед і завжди шукати для себе вигоду. Вона сліпа, глуха і дуже наполеглива. Воля керує людиною через фізичні відчуття в її тілі – біль, голод, спрагу. Ми відчуваємо волю у вигляді бажань, потреб і прагнень. І воля – це саме те, що робить людину нещасною. Вона – смерч, що вирує всередині нас, джерело нашого ненаситного апетиту, що призводить до чвар і нещасть. Людина хоче звичайного життя, яке полягає в тому, щоб вчитися, працювати, одружуватися, заводити дітей і жити довго і щасливо. От тільки жити довго і щасливо не виходить. У кращому разі наші бажання задовольняються лише на короткий час, але відразу з'являються нові. І так до нескінченності. Ми живемо як тріски у великому потоці бажань. Воля несе нас, як лист бурхливою річкою. Як казав великий Гьоте, від бажання я поспішаю до задоволення, а від задоволення я поспішаю до бажання. Усе це відбувається тому, що у волі немає завдання зробити нас щасливими. Вона прагне досягти тільки своїх цілей, максимально продовживши наше існування. Найлютішим ворогом волі є смерть. Воля щосили намагається перемогти смерть, тому її головний проєкт – це воля до відтворення. Люди красиво називають його кохання. Саме воля змушує нас закохуватися. До того ж, закохуватися в партнера або партнерку, яких обрала для нас вона. Якби вибір залежав від самої людини, то вона найімовірніше пов'язала б своє життя з кимось іншим. Але людина схильна вибирати не тих людей, з якими їй добре, а тих, кого воля до життя визначає як ідеальних партнерів для створення ідеальних дітей. Завдання волі – збалансувати наше потомство так, щоб зробити його максимально життєздатним. Тож воля змушена підштовхувати до нас людей, які своїм дисбалансом можуть врівноважити наш власний. Високі закохуються в низьких, худі в повних і так далі. Ця теорія, на жаль, привела Шопенгауера до сумного висновку, що людина, яка підходить для створення збалансованої дитини, майже ніколи не підходить нам для спільного життя. Що ж робити? Як жити в цьому жахливому світі, що керується божевільною волею? Для початку Шопенгауер радить переглянути своє ставлення до нього. Головна помилка людини – це переконання, ніби вона народжена для щастя. Допоки ми наполягатимемо на цьому, світ здаватиметься нам нестерпним. Час зрозуміти, що світ не був створений для того, щоб бути у ньому щасливими. Саме тому на обличчях майже всіх літніх людей лежить відбиток розчарування. Найбезпечніший спосіб не бути дуже нещасним – це не розраховувати на те, що будеш дуже щасливим. За Шопенгауером, життя – це не радість і задоволення, а скоріше зменшення болю.
Для цього він пропонує два рішення. Перший шлях підходить для обраних. Він передбачає необхідність усвідомити себе рабом волі та свідомо відмовитись від її проявів – сексу, егоїзму, марнославства. Для цього бажано жити на самоті, ніколи не одружуватись і не виходити заміж, а також пригнічувати в собі пориви здобути хоч якийсь статус у суспільстві. У буддизмі таких людей називають ченцями. Другий, більш доступний шлях – це приділяти якомога більше часу мистецтву та філософії. Вони, звісно, не зможуть цілком придушити волю, але допоможуть позбутися її симптомів. І ввечері, в театрі або на прогулянці зі збіркою віршів ви зможете відірватися від повсякденності і поглянути на життя без ілюзій. Хоч як це не дивно, але найпесимістичніший з філософів своїм песимізмом дарує нам надію і наче нагадує, що ми не божевільні, що наш сум і страждання не безпідставні, нас просто помістили у божевільну, сумну, жорстоку реальність із розумом і тілом, які перебувають у змові проти нас.